Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за червень 2025 року. Закінчилось крем-мило Fresh Juice з олією мигдалю. Класне мило, рекомендую. Також закінчився пластир хірургічний. Класний, не залишає слідів, рекомендую. Прокладки Always також класні, рекомендую, все подобається. Так, тепер покажу, що закінчилося у моєї мами з компанії Oriflame. Лосьйон для тіла Miss Giordani, код 42883. Класний лосьйончик з ароматом її улюблених парфумів. Шкода, що його зняли з виробництва. Рекомендую. Також пом'якшуючий крем-гель для інтимної гігієни Feminelle, код 34504. Також їй дуже він подобається, але його зняли з виробництва. Шкода. Класні продукти від нас йдуть. Також улюблений крем живильний для обличчя з органічним вівсом і ягодами годжі, код 34862. Класний кремчик, його також зняли з виробництва. Рекомендую, але, на жаль. Стійка фарба для волосся Hair X True Color інтенсивний коричневий, код 41649. Класна фарба, рекомендую. Кращої ви не знайдете. Так, тепер те, що закінчилось в нашій сім'ї і у мене особисто. Давайте розпочну з пробничків. Вони так не лежать. Так, закінчився пробник гель-крему для обличчя Ваунд, код 45695. Не зрозуміла я цей гель-крем, ніякого ефекту я від нього не відчула. Непоганий аромат, але не зрозуміла я його. Так. Пробник очищувальної олії для обличчя Novage Plus, код 43902. Класна олійка. Мені олійки міцелярні подобаються, тому рекомендую. Пробник універсального крему для обличчя 10 в 1 Optimals з SPF 25, код 47572. Непоганий кремчик, але з одного пробника не зрозуміла, чи він хороший, чи поганий. Аромат непоганий, всі функції виконує непогано, претензій до нього не було ніяких. Далі пробник тональної основи з ефектом догляду Uncolor у відтінку слонова кістка, код 43138. Оце жах, просто жах. Він настільки темний, я завжди користуюся відтінком слонова кістка, але саме ось ця тональна основа, вона дуже темна. Просто викидаю, нею користуватись неможливо.
Так, далі. Зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код 44953. Класна зубна паста, рекомендую, ми постійно її купуємо. Буду ще повторювати. Зубна щітка середньої жорсткості OptiFresh, код 42445. Класна зубна щітка, замінила на нову. Буду постійно купувати. Рекомендую. Крем для рук Starlit Sky, код 46627. Звичайний кремчик для рук, легка текстура. Спочатку мені аромат взагалі не сподобався, але потім я до нього звикла. І такий непоганий аромат. Ще в мене в запасах є їх багато, я замість плати за доставку їх набрала дуже багато, тому буду користуватись. Так, далі закінчився шампунь для жирного волосся з органічним лимоном і м'ятою Love Nature, код 41354. Непоганий шампунь, але не скажу, що вау. Користуємось, поки не знайшли гарну заміну. Також закінчились вітаміни Wellness Pack для жінок, код 38838. Класні вітаміни, їх постійно купую і рекомендую вам. Також закінчилось доглядове мило з органічним вівсом і абрикосом Love Nature, код 41260. Його вже зняли з виробництва. Це було моє улюблене мило, ще в мене в запасі є трошечки. Але буду надіятися, що випустять якусь новинку з приємним ароматом, з легким ароматом, з приємним. І ще що забула показати, це закінчилась ось така піна для гоління жіноча. Я її купувала в магазині Watsons Isana. Класна піна. Вже придбала нову, користуюсь вже новенькою. Рекомендую. Приємний аромат. Свої функції виконує на відмінно. Ось такі були в мене порожні баночки. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!